І всім привіт, ви на каналі Raldest. Сьогодні ми будемо грати, там у нас нова серія по два на два. І з Нексором привітайся.
Всім привіт.
Так, ми там два на два вроді би знімали, зараз будемо знімати. Тако, які, які ми карти вибираємо для ігри? Давай виберемо три, три карти на три катки.
Яку карту?
Хай буде. Давай Палейс може вибрати. Інферно сто відсотків. Палейс.
Яку першу?
Палейс.
Ок, запускаємося тоді.
Далі Інферно. Інферно і Нюк. Хай буде. Чи, чи не Нюк?
Оверпас може?
Чи, або Вістел.
Так, або оверпас, або віст.
Або Вертіго. Давай тако. Палейс, Інферно і Вістел. Все.
Ми тоді виберемо там на всі тих чотири карти на рандом, яка випаде.
Ага, після Палейса ми будемо вибирати рандомну карту.
Ні, ні, після Інферно. Третю карту рандомно буде.
Ага, я поняв, окей.
Добре, чекаємо, поки в нас зайде.
Окей. Значить, тепер ми чекаємо. Так, добре. Тим часом я виключу запис екрану. Все. Ми запустили карточку, я собі перекусив. Я за такий час. О, Франція, прапор французів. Фох, мамалія, міано круасано і е, макаруне.
Поки шукала карточку, Бодя вже перекусив собі. Такий жорсткий.
Перекус шикарніший, такий, знаєш. І в мене, походу, один пінг.
Пінг, а у мене сто тринадцять пінг, вообще клас.
<laughs>
Йой! То капець, а ну ша, я телевізор виключу, може пінг менший буде. То капець, як я з таким пінгом і грати буду.
Нічого, головне, що ми вибрали, бо якщо ми проіграємо, то чмо.
Та нічого, в мене пінг вісімсот, вообще шикарно.
<laughs> У мене один пінг, один пінг і то може підвисати, в тебе там.
То капець.
Йой-йой! Йой-йой!
А навіть пушка не купляється. Ну, та купи дігел вонючий.
А де вони є? А, мене вбили.
О, Імак, в мене глок появився в руках. Коли я ходити зможу?
Тебе дігал, геній. Тебе там йой-йой, та пінг жорсткий.
Як ходити? Я не можу ходити.
<laughs> Йо-майо.
Так, що, махінації.
Тебе зарізали.
Тепер. Тепер я з тобою буду говорити через мобільний інтернет.
Тебе зарізали, геній.
Та я бачу, гусь мене порізав.
Ну що, іду я сам робити, типу, вивозити, пробувати.
Я так поняв, що не получиться.
Ага. Так, ще я перезайду тоді в КС-ку.
О, я забрав, типа одного.
Проблемки. Проблемки у нас, у мене верніше.
Бляха, другий мене забрав. Так, окей. У тебе, до речі, пінг вісімсот все одно.
А, стоп, я поняв, через що то.
Через що?
То через те, що відео викладається.
Нічого. Давай продовжаємо грати.
Але я і так на мобільному зараз. Зараз нічого не має бути.
Ну що, гоу. Я там, до речі, одного типа забрав, один мене убив. Ну, давай вже грай.
Так, ще я ще не зайшов.
Бляха, ти він чмо? Ладно.
Так, ну я тут перезайшов, зараз вроді би я хоча б закупився.
Тебе тут там вісімдесят пінга.
Все, там. Все, пінг вже поліпший став, вже так і грати вже можна.
Я знаю навіть, звідки вони вилізуть зараз.
Бляха, я впав.
Ти дурак?
<laughs>
Ти дурак.
Я забув, що там та досточка тоненька. Все, пінг нормальний став, файн.
Дурачок є. Ти реально рак якийсь.
Ну, майже нормально.
Грати не вмієш.
Ну, це таке життя буде.
Ну то ти просто капець.
Треба буде все-таки кабель кинути до комп'ютера.
Кабель закинути. Так, добре. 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 Я настрашився.
І тоді в мене пінг буде ще менше. Напевно.
Ну і де, де вони є?
Я не знаю. Ти в мене просто зависаєш деколи.
Йо-моє. А може АФКшить?
Йой-йой. Може. Плентити тобі. А во там є, є там. Там є, та.
Клас.
Ага.
Хоча я хоча його накоцав більше, чим ти за...
Гусь вискочив на тебе.
Ех. То все ти винуватий, що ми сливаємо. Я муху купив, шикарно.
Так, ну хоча б зараз постараюсь щось зробити. Так ти можеш вернути, там стрілочка намальована, нажми на стрілочку і все.
Та ладно, не треба, я, я зараз неї попробую.
Ти стопудово виведеш. Є мінус.
Хорош.
О, емочка.
А ну, може зараз щось вийде зробити, тому типу.
А він що там?
Я не знаю, де він є взагалі.
Ні. Ладно, пленті.
Я то й роблю. Я зараз не знаю, де він вилізе, то проблема.
Так я сам не знаю, де він є.
Чи підвисає якимось чудом.
Десь бродить собі.
Ти дивись там, а я буду тут.
Окей.
Куди ти побіг?
Я тут. А, його нема зараз.
Там хтось скаче в хаті, та якби. Чи то в мене глюки?
Та він не встигне навіть, якщо сюди прийде, то все.
Чи тут. Ладно, все, я втікаю.
І зриваємося.
Ай. А він що, вийшов? А, тіп лівнув.
Тіп лівнув, кайф. А у нас ще технічна проблема.
Ой, якась така така вообще погана.
Ладно, відключимося на деякий час, запис екрану. Ми зайшли, ми, в принципі, стартуємо. Ну що, погнали. Катка, виходить, та от.
Ну як? А, там він перейшов. Я думав, що він соло йде і буде грати.
Запутана катка. Та от катка запуталась ще трохи.
Вона взагалі якась погана з самого початку. Я там в димок понастрілював трошки.
Забрав від мене все-таки. Той лебедь.
Прощено. Лебідь. Чомусь.
Дурак?
Ой-ой-ой. Зараз я його поб'ю. Він втік.
<laughs> Лебедь втік. Він. Давай пробуй щось робити. Ну.
А де другий? А не питання таке. О! О! Серце. Ай.
Бідненький Стьопа.
Він мене настрашив.
Ну слиєм ми катку, Стьоп, ми слиєм.
Поганий якийсь, страшить людей. Я пішов на кришу.
То, то що ти подумав.
А чого ти за мною ходиш, геній?
Я йду сюди.
А він впав, бот, та як я впав. <laughs>
Йой.
Де другий? Ти думав, що ти вже все?
Ламаємо собі. Ламаємо собі кості.
Так, дивись, тут в мене паркур. Бляха! Є, я запаркурив, я паркуріст.
Де другий?
Я не знаю, де другий. Де пленті.
Я шукаю другого.
Так іди за плен... А... Молодець.
Він АФКшить.
Ти перший раз граєш ліпше в катці, ніж я.
Та то капець. Він АФКшив просто. Я, я, я зараз піду до нього, він там АФКшить. То хіба лебедь грає?
То ми можемо виграти, якщо він АФКшить.
Ну так можем?
То вже в нас шанси більші.
Хіба що це не чесно буде, але гусь грає файно.
Гусь ліпше за нас двох грає, напевно.
<laughs> О, Ейфелева вежа, єба, скріншот на пам'ять робимо.
То, розумієш, що то просто Париж.
Є, вбив гуся.
Стьоп, то Париж.
А, у нього і нік гусь.
Нік гусь?
А у нього нік гусь. А, все, він не в не в АФК, той чел вже.
<laughs> Він не
Ну, бо я настрашився і почав заїкатись через то.
Я собі шию похрускаю і піду іграти. Ну ми зараз на...
Що ти робиш?
Ми зараз на М К С. Я шию хрускаю.
ем ка ес?
Стьоп, дивися сюди уважно.
Ого-го.
Я вмію з того іграти.
Ну, з нього треба вміти стріляти.
Я вмію.
З нього зажимати тяжко.
Я взагалі з нього не зажимаю.
Так, один на криші є точно.
Ого! То гусь мене вбив.
Мене вбили.
Ти ти чмо просто, ти бочара слітав боса, я з тобою грати не буду. Teammate рак просто.
Геній.
Teammate рак. Та real teammate рак.
Беремо дробашика, ага, Бодя взяв узішку.
Не real teammate.
Бодя просто більше грошей, значить, має.
Не real teammate такий ти. З тебе teammate, чесно.
А з тебе який файний teammate.
Кидаємося. А! Ззаду! Криса! Криса, криса!
Ай, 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 убили.
А ти чмо якесь?
Ота катка, то все, то погана катка.
То дурна катка.
Мені не подобається.
Ти погано граєш чогось тепер.
Ти ніби ліпше.
Ти почав грати.
Та я не грав пару днів.
Бляха.
Ти ще по мені стріляєш. Хочеш бан знову получити на тиждень. Правда?
Ні.
Хочеш?
Ні, неправда.
Адольфа нема. <laughs> А Боба.
Бляха.
А Боба нема, Бодя. А Боба пішов спати. І Бодя пішов спати.
А Боба.
Ой, ой-ой, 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 ой-ой-ой. Диви. Ну хотів я так зробити, не вийшло.
Бот. Teammate рак просто.
А ти просто пішов і все, і відкис.
Ти не вмієш грати, що подумаєш.
Ну то, а що зроблю, якщо я, якщо я вмію грати? Ну що я зроблю, якщо я вмію грати? Так, один є на криші. Нема більше його на криші, а Боба пішов спати знову. Де другий? Де гусь? Гусь?
Бляха!
Гусь внизу.
Він дурак, ти розумієш, що гусь параша.
Ну так гусь він погана людина. Він взагалі не людина, він гусь. Ой, коктейль летить. А, не долетів коктейль.
О, він калаш викинув. Він геній.
Ну та він тупий, такий як ти, Стьоп, чесно.
Що, як, де?
Понятно все з тобою.
Ти, ти... Я його навіть не побачив.
Розумієш, ти настільки позорище, що ти навіть грати толком і не вмієш.
Чогось я ліпше з тебе зіграв. Ладно.
Та ні, Стьоп, ти її поганіше зіграв набагато.
Чого в мене кілів більше?
Давайте я приглашу.
Так, що ми зараз?
Ми інферно йдемо.
Інферно, так. Що в мене все синє?
Ми йдемо на інферно.
Що в мене робиться?
Так, добре.
Підключено до мережі Counter-Strike. Клас.
Що я? Я не можу стартанути. Аккаунт Nexor не вийшов до.
А я не знаю, в мене якась, в мене якась діч.
Не вийшов до сервісу пошуку матча Counter Strike два.
Чекай, в мене якась діч, я перезайду.
Ти дурачок.
А там якась полоска зверху є. Просто починай і все.
Короче. Почали, <laughs> почали каточку. На інферно.
Йой.
Раз, два, три. Все там, що там у нас?
Я це нервую потім, ти розумієш?
Інферно! Я так люблю, до речі, то інферно.
Та ти що?
Я ну і...
Як неожиданно інферно. Ха-ха, бот, я її. Я її. О, курочка! Наш ти по людям стріляєш?
Таке життя, Стьоп. О, де тіпи їх настрашила мене. десять, двадцять, тридцять, сорок, вилітає з жопи корок.
Літає боді корок.
Вилітає з жопи корок. Подивись, який кайф. У мене поліпше узор, Стьоп.
Дуриш.
Його навіть прикольніший чимось.
Опа! Як так мені в бошку просадив сім сманючий?
Ого.
Ого, погано нам буде, бо мені щось так здається.
Ну мені надоїдають такі катки, які ми не можемо виграти.
Здається, то ще гірше, ніж на тій катці.
Давай ми підемо разом направо, або наліво, наліво давай. Наліво. Я щось чую, що треба наліво.
Бо, бо, вони, бо вони просто нам хедшотики роздають зразу.
Наліво йде. Є.
Та ти що?
Де другий?
Я не знаю. Або другий.
Є.
Та ти що? Ти катку затащив в соло.
Файно. Файно, просто кайф. Просто кайф.
Я хотів аж по тобі постріляти за те, що ти в мене кіли вкрав.
Зброя прикольна, там от я її лишу. Я не знаю, чого нам, нам мені щось сподобалося жорстко. Що, погнали. Я йду наліво, ти направо.
Так я казав, що вона файна.
Розділяємося.
Не розділяємося.
Ага. Угу. Погано тобі стало, так?
Нам коцаний тип.
А, що?
Піду.
Як він вискочив так?
Ти дурак? Не міг коцаного типа вбити, ти, ти, ні, Стьоп, ти якось граєш не як бот, я ліпше граю щось.
Я просто подивився так. Та то ні, то інтернет все винуватий.
Ех.
Він мене просто появився там.
Все, іде знову направо.
Я нічого не зроблю, він просто появляється.
Клас.
Ага, Бодя сліпий став.
Двоє, Стьоп, там двоє.
Ага, Бодя, від... Бодя відпав.
О, хорош.
Є, бачки є жорсткий.
Хорош. Просто хорош. О, йдемо зараз двоє наліво. Або ні, я йду направо хочу все-таки піти подивитися чи.
Двом то погана ідея, бо хтось може з іншої сторони піти.
То я на... Я направо йду. Хочу того разу попробувати, може получиться направо виграти.
О. Може там якраз нікого не буде, і ти просто підеш і не заплентеш бомбу, бо вона в мене. Ага. Понятно. Ну вона ж там стоїть десь, чекає на мене. Там.
Та понятне діло, що він стоїть.
А ні.
Геній.
Диви, Бодя валяється, бідний.
десять, двадцять, тридцять, сорок вилітає з тих, вилітає з спецназа.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
десять, двадцять, тридцять, сорок вилітає із спецназа з жопи порок.
Дивись, от ми щось виіграємо, ми думали, що все погано буде.
А ну почекай, іде, іде сам зараз, а я дещо зараз зроблю. Іде наліво.
А ти куди підеш?
Побач.
А, ти йдеш туди.
Та. Да.
Я тоді себе обезопашу, кину такий коктейль дуже не, нефайний. Ох, ох, йох, матрьошка.
Є. Закрисив я типа, шикарно, добре.
Є, все файно поки що.
Добре, цікаво, так.
Ми думали, що буде погано, але все файно, оказується, так?
Все прямо можна сказати ідеально, мені навіть сподобалася така карточка. Ну що?
Мені подобається таке так.
Та мені теж подобається таке грати. Я пішов кудись.
В одного муха є.
А я знову направо хочу.
Я його накоцав. А от там внизу один і один там зліва був.
Бляха. Ну він вроді коцаний.
Як він був коцаний, якщо ти в нього ні разу не попав, напевно, що.
Ні, я по ньому постріляв, чорт, я стріляю поліпше, чим ти, розумієш?
Ти в людях, в людей стріляєш, як тобі не встидно.
Наліво йде. Сходжу, схожу-ка я направо.
А! Пристрашила. То все твоя димовуха винувата, хорош.
Один є.
Файно.
Де друге? Я буду тут сидіти. А во друге.
Давай, хорош, плен. Плен, плен, все, і зараз вийде.
Шедевра тактика.
Ох.
Ага.
Не помогла тобі та тактика. Зараз ще раз плентить, походу.
Ну так. Тож не ми, які не купляємо дифуза. <laughs>
Ну, то саме собою, Стьопка, то саме собою. Булі мінус плюс.
Ну, але поки що все добре. Нічия. Файно.
Ти мені не подобається, що нічия.
Ще є шанси виграти. А ми ще й за КТшників.
Є. Та.
Ну то за КТшників легше грати.
То, то, ні, мені чогось за терів легше грати.
Мені. Мені за КТшників легше. На тій карті іменно.
Дивися сюди.
А не... Понятно.
Саме собою. То саме собою, дивися, як зараз буде файно. Якщо я попаду по тіпочку.
Ти не попадеш там.
Клас.
Та що за пінги? Що він фрізить, припехається?
Ти чмо? Розумієш, що ти чмо?
Так ти теж чмо.
Йой, з тим ботом таким.
Я купив дробовик.
Дробовик. Шикарно. Я з фамазіка постріляю, хоча то параша, я ту зброю не люблю.
Без броні з фамазиком. Я хоча б з дробашом, але з броньою.
А, є!
Ого.
Фух. тринадцять хп лишили чмирі.
<laughs>
Режим жорсткого типа включений.
Ти куди?
Я направо.
А чо не наліво?
Я хочу направо.
Іди наліво, я сказав тобі.
Я хочу направо.
Я їм коктейль кину. Ага, на розстріл я вийшов. Ну я навіть там не попав, можеш не надіятися.
Ех, шмоти, Стьоп, ми сливаємо.
Ще нормально, шість п'ять, то ще непогано все.
М, непогано, подумаєш, не, та та непогано, ну.
Ще не все втрачено. Ще є шанси будь.
Угу.
Не плач. Шанси є ж.
Маленький шанс, Стьоп.
Але ж є. Ось сліпа вилетіла. Мені в ротика.
А ну давай.
О. А як?
Ха-ха-ха!
З хаєшки двох?
Ні, я туди до гори на балкон пішов. Звідти їх.
Файно, хорош.
<laughs> Вони того не очікували сто процентів.
Ну, хорош, що сказати можу, хорош. Я направо.
Та йди наліво. Чого ти наліво хочеш?
Ні, направо.
Сліпо мені прилетіло в лице.
Клас.
Ай, що? Ай, фрізить, бляха, пінг. Вонючий.
Ти криса обоссана.
Мішає мені грати.
Ти бот, чесно.
Та мені пінг мішає.
А візьму-ка я дещо.
Без пінга легше.
Стьоп, я візьму дещо тяжке.
Ого.
Я давно з ним не грав, я вже навіть не знаю, чи вмію.
У мене пінг. Я тобі зразу кажу. Ах, мене вже нерви бере. У мене просто ти пехаєшся.
Я в тебе тепехаюся.
Та, в мене просто так якби один еф пі ес. Але насправді сто шістдесят.
Дивись, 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 дивись.
Ти в мене просто якийсь...
Чекай.
Ти телепортуєшся, мах.
Клас, бляха.
Понятно. А що в мене за діч, в мене просто всі тепехаються.
Та бо ти чмо!
<laughs> Ти потім на відео побачиш.
Ти чмо, розумієш?
Дуриш.
Тебе з жопи корик вилітає.
Не знаю.
Йой.
Ти, ти просто тепехаєшся, як мені грати так?
Та то біда буде, якщо ми зараз. Блять.
Все. На мене шансів нема, бо в мене всі тепехаються просто.
Капець. Та ти що?
Ой, я його вбив. <gasps> Єдрать, я жорсткий.
Та чмо не вивезе пише катку.
Ти думаєш, що я ви... <gasps> з трьома хп?
Та реально, я, я взагалі в шоці, що з тобою пішов грати чмота.
Ти подивись на кіли, може, ні? Я все одно ліпше граю.
Та... Ну ти розумієш, що це не відео, просто мене нерви зривають через таку катку.
Вже самого нерви зривають, бо в мене пінг якийсь поганий.
Давай скорше, бо в мене тут дванадцять процентів. Коротше, ми вибираємо між Вістелом, Оверпасом, Вертигом і Нюком.
Йой. Так, чотири карти. І якась з них випаде.
Добре, включимося, коли почнеться катка.
Арка.
Там знайшлась катка. Вертиго.
Все. Все. Тобі капець.
Дивися, для розминки АВП.
Ой.
Розминочки. А хоча я.
Нема. Там якась тьотонька, тьотенька, тьотенька грає, тьотенька.
Чуть-чуть.
Тьотенька, тьотенька.
Тьотенька.
Тьотенька грає.
Йой.
Нема тьотенька.
Іде. Тьотенька.
Чекай, я куди нам іти, я не знаю.
Ну почекай, я хочу на неї подивитися, ті приколу. Єма? Кім, Кім Мін Чеонг.
Тьотенька.
Бляха, я скрису включаю.
Там, кстати, Бен той. З Бен десять, вроді би, як. Та що ти в А Ф К стоїш, геній?
Я не хотів, я просто дивився на той Кім Ченину.
Ти дурак.
Та просто тітка прикольно виглядає, подумаєш, така сек... сексі вісімнадцять плюс.
Понятно все з тобою.
Та реально непогана тьотя, ладно, все, я осуждаю, я таким не займаюся, ти мене знаєш. Я, я людина нормальна.
Дуже.
Дурачок? Бляха, останнє там, там зліва зразу.
А, испугался. <laughs>
Хорош.
О, там тетенький скін. Чи то не тетенький?
Молодець, а, ти молодець, Аджай.
Який скін лютий.
Молодець.
А на що ти викинув?
<coughs> Чуєш, а дивися.
Я тобі скинув пушку.
Раз, два, три, погнали.
Піде перший.
А чо я?
Та бо ти перший. Ти тьотенька.
Чмо ти, Стьоп?
Кімчанин.
Кім Чен Ын. Прикольно.
Ага. Ладно, в цій катці буду без броні. Бо все настільки погано, а ні, я буду з броньом тич. Ну все, то вже мінус раунд, бо ти мені зніс половину Х П.
Я відомстив тобі? Тебе дві з половиною хп?
У мене п'ятдесят вісім Х П.
Бляха, шість хп лишилося у мене.
А дурна?
Я маю мене хп мало там. О, хорош.
Нормально, я її цілу обоєму з глока, з глока майже вистрілив.
Я хорош.
Та що за ти, ти, ти маг якийсь чи що, на що ти тепехаєшся?
<laughs> Та вся шамани.
Хочеш фокус?
Лякай.
Правильно ти в тебе зі Зевса?
Ні. А, вот давай.
Чого?
Я хочу перевірити, що буде.
Що ви? А, понятно. Goodbye! Відео закінчується.
<laughs> Скільки тебе там бан?
Е, на день. <laughs>
Падає.
Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Тільки не ставте лайк.
Прощайся, бой.
Дякую всім за перегляд, коротше, дякую всім, хто був на цьому відео. Всім удачі. Всім пока. Отака от кінцівка получилася, така Зевса реально. Дякую всім за перегляд. Ну що, Стьоп, прощайся.
Пока.
І всім пока-пока.
Всім пока.